Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Сьогодні я розповім вам про троянду Пістрява Фантазія. Дуже багато я вам про неї, звісно, не розповім, бо це в мене лише перший сезон, перше літо її квітування, але покажу вам, яка вона може бути, яка вона є вживу в реалі, оскільки дуже гарно камера передала цю кольорову цієї її барві. От, зворот, як ви бачите, пуп'янок розкривається майже повністю білий, і така вона є, вона навіть при розкритті зовнішня сторона пелюсток, вона помітно біліша, так, взагалі біла, біла чи кремова, біло-кремова. В неї в батьківських сортах Кроненбург, і це, напевно, якраз повпливало. Але от лицьова сторона і парадна, дуже гарний колір, фуксія така насичена, насичена, глибока фуксія. Потім з'являються білі смужечки такі, тобто вона буде смугаста і вони хаотично розміщені. Кожна квітка оригінальна. Виведена вона в нас в Нікітському ботанічному саду 1977 року. Це є чайно-гібридна. Має аромат, до речі, він такої середньої інтенсивності, тобто добре відчутний, коли ви принюхаєтеся. Квітка густа, дуже туга, набита пелюстками, величенька, непогана. Про стійкість я вам ще поки що не скажу, бо молодий дуже сорт, але те, що вона квітла мені аж майже до жовтня, та це факт. Єдине, що, звісно, що вересневі дощі місячні повністю її попсували, але в мене майже все пропало від тих дощів. А так, дуже непогано. І придивляйтеся собі по кольору, вибирайте. Дякую, па-па.